Чому ігристе п'ємо з такого посуду, а колись пили з такого?
Мені здається, що просто той другий високий келих придумали пізніше.
Його придумали пізніше, але
Ну і в ньому краще видно бульки, як виходять.
супер. Для того, щоб зробити ігристе вино, потрібно, щоб в пляшці із тихим вином, я буду використовувати слово «тихе» і ігристе вино в цьому епізоді. Тихе вино – вино без бульбашок, ігристе вино – вино з бульбашками. А Дом Периньйон казав або не казав «я п'ю зірки». Але, здається, не казав, але дуже гарно звучить. Тож, для того, щоб з'явилось на світ ігристе, в пляшці з вином мають повмирати дріжджі. Дріжджі вмирають і випадають в осад. І раніше люди не вміли знімати вино з осаду, тож пили ігристе з такого от келиха. Несеться бал-тусовка. Ти п'єш своє ігристе, на дні в тебе залишається трішки осаду. Ти підходиш до спеціального кошика, викидаєш звідти осад і приходиш по наступну порцію. А згодом видатна леді у світі ігристого придумала, як зняти вино із осаду. Тож тепер всі наші вина, або більшість вин, прозорі, без мертвих дріжджів. Ми можемо його пити от з такого келиху, насолоджуватись бульбашками і нічого не жувати.
Історія ігристого дуже ігриста і цікава. Я почитала трошки перед нашим епізодом, і сьогодні поговоримо про ігристе.
Про ігристе.
Друзі, поки ми починаємо, підписуйтеся на канал, ставте лайк, напишіть коментар, чи любите ви ігристе і яке ігристе ваше улюблене. А ми поїхали. Хто придумав шампанське?
Холодна погода. Ігристе виникло взагалі випадково. В холодних регіонах Франції. Процес бродіння зупинявся восени через зниження температури. Винороби думали, що вино побродило, забродило і закінчило бродити. Розливали його в пляшки і заносили в погреби. На весну, коли температура піднімалась, дріжджі знову прокидались, і від внутрішнього тиску в пляшках вони вибухали. Це ставало причиною, насправді, і там калічень, і смертності серед виноробів, тому що ти спускаєшся в погреб, одна пляшка вибухає, це стає причиною ланцюгового вибуху, розлітається скло. Це було небезпечно, тож в погреби спускались часто в кольчугах і в металевих масках.
Ого.
Бо спершу ігристі вина взагалі рахувались бракованими, що це якийсь брак, щось з ним не так. Тільки згодом зрозуміли, що ці бульбашки можуть підсилювати і додавати якихось своїх класних нот і смаків.
Я хотіла, щоб ми поговорили про цього чувака.
Про монаха.
Да.
Але, ну, він не вигадав шампань.
Ну, я розумію.
І ігристе він взагалі намагався удосконалити і зробити більш якісним тихе вино і позбутись цих бульбашок і повторної ферментації. Він удосконалив технологію закривання пляшок. Він почав заливати їх корки воском. І він почав бавитись в купаж, тобто змішувати різні сорти винограду. Те, що йому приписують створення ігристого, ні, тому що ігристе – це таке загальне людське надбання, яке з роками просто, з роками якихось помилок, нерозумінь виникло само собою.
Але тим не менш, одне з найвідоміших шампанських називається Дом Периньйон в честь нього.
Так, ну це просто, що, хто його продає? Шандон Майот. І їх топова позиція називається Дом Периньйон, тому що два мужички з прізвищами Майот і Шандон викупили це. А як це, напевно, монастир бенедиктинів був, де він якраз і працював над розвитком вина. Знаєш, як роблять ігристе?
Ну, я вже зрозуміла, що воно має перебродити іще раз, тобто почати бродити умовно, коли ще тепло, потім бродіння зупиняється і знову. Але це довго.
Довго. Тоді не говоримо.
Чому? <laughs> Я маю на увазі, що довго робити. Ну, вже зараз так роблять.
Так і роблять. Одна із найстаріших технологій і виготовлення ігристого – це петнат. Петнати зараз вертаються в моду. Петнати – це вина, які бутилюють, коли процес ферментації все ще не закінчився. Він продовжується в пляшці, і це умовно легко ігристі вина.
Але осаду там немає.
І є.
Є?
Так. Петнати – це такі доволі зараз, не знаю, скажімо, типу хіпстерські вина, модні, молодіжні. Це вино, яке зараз набирає популярності. Є традиційний метод шампанізації, коли ми готуємо тихе вино, розливаємо його в пляшки, в пляшки доливаємо тиражний лікер. Тиражний лікер – це суміш дріжджів і цукру. Закриваємо пляшку і лишаємо. Дріжджі знову їдять цукор, утворюється вуглекислий газ, який розчиняється в вині, і трішки починає підніматись вміст спирту, тому що так працюють дріжджі. Цей вміст спирту в якийсь момент вбиває дріжджі, і ми залишаємо лежати вино на осаді. Отак собі в погребі лежить пляшечка, цей осад випадає вниз, і чим довше вино лежить з осадом, тим воно рахується кращим. Базові позиції кави лежать близько 9 місяців, деяка шампань може лежати по 3 роки, і чим довше вино лежить на осаді, тим більше воно має хлібних і цитрусових нот. Потім пляшку поволі, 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 поволі перевертають, і весь осад збирається тут. Тоді це під тиском самого вина. Викидають звідти.
І закривають звиклими для нас корками для ігристого і металевою штучкою, яка називається мюзле. Ігристе готове. Це традиційний метод. Є акратофорний метод. Таким методом готують просеко. Все те саме, тільки повторна ферментація відбувається в великих металевих чанах, одразу ж там фільтрується, розливається в пляшки. І останній метод, яким роблять умовне совєтське шампанське, як Кока-Кола, коли ти просто береш вино, вуглекислий газ, балончиком загазував, воно готове.
<laughs> Я десь читала про цей от потік безперервний потік шампанізації, <laughs> якось воно так називається. Ну, що, типу, винайшли в Росії просто газувати вино. Там було написано в цій статті, що це не мало нічого спільного з ігристим вином. Це просто було дешевий газований напій.
То.
Добре, давай до болючих питань.
Ай.
Шампанське. Ігристе і шампанське. Чого всі називають ігристе шампанським і навпаки? <laughs> Ну добре, я знаю чого, тому що шампанське — це з регіону Шампань у Франції, але чи можна так казати далі? Чи все-таки правильно ігристе, а шампанським називати тільки те, що там?
Тільки те, що в шампані виготовляють, це шампань. Навіть інші вина ігристі, які роблять у Франції, це теж вже не шампань. Регіон Шампань, сорти винограду, таке от обмеження і все. В Іспанії ігристе, яке зараз називається кава, до того як шампань обмежила оцю назву якраз за територією виготовлення, іспанське шампанське називалось Spain Champagne. Дуже гарна назва. Шкода, що її відмінили.
<laughs>
Може, ми щось вип'ємо?
Так, давай. <laughs> Ти кажеш, що зараз цей осад забирають, типу, якось спеціальним приладдям. Ну, типу, що воно збирається, осад збирається біля горличка пляшки, і, ну, якщо її відкрити, вона ж розільється.
В цілому це так і робили. Ти її відкриваєш і спершу виливається осад, потім туди доливали ще трошки вина, закорковували і вино готове. Тепер ці пляшки заморожують. Я не знаю, чим це роблять, умовно, холодний азот. Ти це заморозив, перевернув під тиском вуглекислого газу, цей корок вилетів, вино без осаду, красивеньке, ти його можеш пити з любого посуду і нічого не доведеться жувати.
Я читала, що цей метод придумала мадам Кіко.
Так.
Вона була вдова.
Вдова Кліко. Угу.
Кліко.
Там багато слів, типу ремюаж, дегаржаж. Не будемо їх перекладати. Але це все <laughs> розумні слова французької, які означають те саме, що ми з тобою щойно пояснили. А що ми збираємо?
Кір-рояль?
Ні.
Мімозу?
Так.
<laughs>
Нам треба трошки апельсинового фрешу. І трошки ігристого.
І все.
І все. Я додам ще капельку апельсинового лікера Куантро. Добрий ранок.
Дуже гарно.
Ми з батьками багато років поспіль їздили на Волинь. І ігристе — це те, що пилось постійно.
<laughs> На Волині?
Так, я не пам'ятаю, це, напевно, був якийсь 18-й рік. В перший день на пірсі 9:30 ранку було 27 порожніх пляшок ігристого. Ну, тобто це не ми вчотирьох з батьками, це <laughs> велика компанія, але це якесь таке місце, де постійно пилось ігристе. І це невеличке озеро. <clears throat> Тобто там на другий берег переплисти це хвилин 15-20 вплав. І компанія часто ділилась, хтось жив на одному, хтось на іншому березі. Відповідно, якщо ти пливеш до когось в гості, ти береш з собою пляшку ігристого. І на дні цього озера поховано, ну, як мінімум 10 пляшок. Тому що, ну, хтось пливає, в якийсь момент вона пішла на дно і тоне. Пішла на дно і тоне. Там є потоплені окуляри, рушники і ігристе.
Ігристе.
Що скажеш про коктейль?
Ну, це просто як дихати. <laughs> Не знаю, це просто смачно і класно. Дуже цікавий напій для, напевно, ранку.
Напевно, ранку.
Це якось дуже дивно, що саме це вино ігристе асоціюється з святом в житті людей. Ну, тобто, чому так? От чому саме ігристе? Там не звичайне біле вино, не червоне, хоча, ну, по факту це теж вино, там вміст спирту плюс-мінус той самий, а саме бульбашки дають людям відчуття якогось свята, задоволення. Ну, не знаю, там ігристе не п'ють на сумних подіях. Коли я там намагалася розібратися в оцих всіх штуках про те, як там заморожували горлечка, виймали цей осад, там було багато історій про сам регіон Шампань. В цьому регіоні є місто Рейн, в якому відбувалися коронації французьких королів. І дуже багато вина подавалося на цих коронаціях, і загалом цей регіон там через певний час почав асоціюватися з святом. Ну, тому що коли відбулася коронація, це було дуже красиво, там є дуже гарний, схожий на Нотр-Дам собор. Там коронували якогось одного короля, і потім після цієї коронації всі решта казали, я теж так хочу.
<laughs> І вони всі туди приїжджали на коронації. Відповідно, це місто почало асоціюватися з святом, чимось класним, всі чекали цієї події. І там подавали дуже багато вина. І, відповідно, через те, що потім там з'явилося ігристе, подавали вже ігристе вино. І таким чином ігристе почало дуже сильно асоціюватися з чимось хорошим, святковим. І, власне, цей от бренд, який зараз розливає Дом Периньйон, вони взяли цю ідею, перетворили її в маркетологічне чудо, і тепер всі п'ють ігристе як свято.
Ігристе як свято.
Ми поговорили про ігристе. Ти вже кілька разів згадував каву, згадував просеко, ми говорили про шампанське. В чому...
А креман?
От цього ти ще не згадував. В чому різниця?
Різниця в технології шампанізації. То є класичний метод шампанізації, як роблять шампань, як роблять каву. Є акратофорний метод, як роблять просеко. Крім того, кожен з цих назв виготовляється в різному регіоні. Кава – це іспанський ігристе. Його роблять в Іспанії. Кава – це назва погребів, де витримують пляшки. Просеко, Італія, для просеко використовують тільки сорт винограду Глера, акратофорний метод. Шампань роблять в Шампані. Креман роблять теж у Франції класичним методом, але це не шампань. Просто тут роблять таке, тут таке, тут таке, тут таке.
Я насправді завжди плутала просеко і каву. Мені здавалося, що це або одне й те саме, або, ну, плюс-мінус одне й те саме. І коли <laughs> приходиш в сільпо, завжди так думаєш, що сьогодні, кава чи просеко? Виявляється, це, ну, просто різне, різне вино.
Та вони мають і різний смак, і навіть різну кількість бульбашок всередині. Тому що класичний метод доволі сильно загазовує вино, і всередині там кави чи шампані може бути до 6 атмосфер тиску. Просеко за рахунок іншої технології виготовлення має до 3. Петнат взагалі такий слабо, слабо карбонізований легесенько.
У мене є питання знову.
Ну давай.
<laughs> Я не знаю, чи ми використаємо це в епізоді, але питання. Чи дійсно допомагає засунути чайну ложку в пляшку ігристого, поставити в холодильник, і воно не буде, ну, звідти не будуть виходити гази, бульбашки?
Я бачив, як люди це роблять. В моїй голові це абсолютно <laughs> нісенітниця.
<laughs> Мартин, це магічний метод, я так завжди роблю.
Бо це... І що, допомагає?
Ну, воно реально залишається більш ігристим, ніж без.
Але то треба провести тоді експеримент. Ти маєш випити дві пляшки на одинакову кількість, в одну запхати ложку, в іншу не запхати, поставити в холодильник, а тоді пробувати.
Ми проводили експеримент. Давай проведемо цей експеримент.
Та ні, ну в чому проблема використовувати стопери для ігристого?
21 століття Так, то він коштує 25 гривень.
Бо його треба купити.
Купіть стопер, яка ложка в ігристе, що?
Друзі, якщо ви продаєте стопери для ігристого і хочете рекламу в нашому подкасті.
Ні, ну
Ні, серйозно? А як воно працює? Воно, типу, герметично запаковує?
Так, ти просто притискаєш, закриваєш, все вино не розгазовується. А запихати ложку, <laughs> можливо, це працює, але ну, в такому випадку це магія, тому що, а чому воно має працювати?
Та? Я намагалася знайти інформацію в інтернеті про це. Найвірогідніша версія, яка мені найбільше сподобалася, скоріше, це про те, що ложка опускає температуру повітря, тому що вона металева і холодна. І якимось чином газ не може вийти через холодніше повітря.
Ну, звучить доволі вірогідно.
Добре, якщо ложка не допомагає, чи поможе просто закрутити назад мюзле від ігристого, щоб воно не розгазовувалося?
<laughs> Ну, я не уявляю, як це має допомогти. Ти можеш хіба що взяти корок від ігристого, який ти викинула, спробувати його запхати назад. Його доволі складно запхати, тобі треба буде його якось зрізати, підтисати, запхати цей корок, а тоді вдягнути мюзле. Але ну, просто щось зверху покласти, ну, може, в коментарях будуть експерти і напишуть, що так працює, але я не уявляю, як би це мало працювати. Вуглекислий газ, він піднімається, піднімається, піднімається і виходить. Чому він такий, о, ні, тут ложка!
Не ложка, а мюзле його рідне, з яким він жив.
Ріднесенька мюзле. Ні, ну не працює, напевно. Я думаю, ні. Я гадаю, що це взагалі не може працювати. Але таке можна зустріти часто, що люди таке роблять або читають, що так працює.
Серветку закручують, знаєш, і запихають.
Угу. Так.
Давай готувати другий коктейль.
Другий коктейль готувати. А ти придумала, який ми другий коктейль готуємо?
<laughs> Ти перекладаєш на мене свою відповідальність.
Я питаю, а ти придумала?
Ні, я не придумала. Ти казав про Кір Рояль.
Ні-ні, ми вже кірояль готували тут. Взагалі, з ігристим є чарівний метод приготування напоїв. Ти готуєш будь-який коктейль, який ти вмієш, знаєш або можеш, заливаєш його ігристим і просто до назви коктейлю додаєш роял.
<laughs>
Готуєш дайкірі, додаєш ігристий роял. Готуєш маргариту, заливаєш ігристим роял. Роял маргарита. Любе. Що готуємо? <laughs> Типу, будь-що.
Давай Роял Маргарита. Я люблю Маргариту.
Ні. Ми приготуємо з бузиною щось.
<laughs> Як ви розумієте, рішення тут приймаються не мною.
Сен-Жермен. Трошки лайму і ігристе.
Давай ти в мене вже щось забереш, бо це вже щось дуже багато.
І так допий щось.
<laughs>
Я не звик забирати в гостей напої, поки вони їх п'ють. Так, все, пора наступний пить. Це і все.
Було дуже зручно.
На пляшці Сен-Жермену є велосипедист.
А чому він там?
Цвіт бузини доволі тендітний, і його дуже швидко треба із дерева доставити в чан із водою, де він буде мацеруватись. Тож вони по плантації їздять на велосипедах, щоб пришвидшити час. Просто fun fact.
Так, що таке Сен-Жермен?
Це лікер із бузини.
Лікер із бузини.
Так, дрібочка лаймового фрешу.
Дрібочка. І ігристе.
Yep.
А що ти зараз їш? Каву?
Каву. Що в тебе забрати, Вікторія? Ігристе, Мімозу, водичку.
Печалі. <laughs>
Чи тобі залишити все разом?
Ні, хай все буде.
Супер.
Я все збираю біля себе.
З ігристим дуже смачно готувати кір-рояль. Ігристе із лікером смородини. З ігристим смачно готувати беліні.
Клас.
Це пюрешка персика і ігристе. Ми можемо залити ігристим любий біттер, любий вермут. В цілому ігристе мішається з усім, і це завжди дуже смачно. Пийте ігристе.
А коли почали ігристе використовувати в коктейлях? Зразу як воно з'явилось?
Я не маю відповіді на це питання, але ну, є прям старі кокти з ігристим. Classic Champagne cocktail – це фактично old fashion на ігристому. Цукор тростинний, ангостурка ігристе. Є схожий напій, тільки тоді ж треба трошечки якогось бренді або кальвадосу налити. Тому так, ну тобто, вже років 150 точно ігристе використовують в коктейлі. Як називається коктейль, який ти п'єш?
Ну для чого ти це запитуєш? Я вже забула.
Я просто не казав.
<laughs> Ну тут є бузиновий лікер, ігристе і лайм.
Так. Це French 77.
Клас.
Ти маєш якусь гарну історію про ігристе?
Так. <laughs> Коли я думаю про ігристе, Першою особою, яка в мене з ним асоціюється, це є Мерлін Монро.
Поїхали.
Тому що ну, вона, в принципі, була дівою Голлівуду, і її образ на екрані це такий досить безтурботний, легкий. Ну, і ігристе – це ідеальний напій, який їй пасує. Власне, вона найбільше любила шампанське Дом Периньйон. У мене є улюблений кадр, там, де вона в одній зі своїх картин стоїть з пляшкою ігристого і пачкою чіпсів. Мій вайб по житті, я дуже люблю чіпси і люблю ігристе. Але з Мерлін Монро пов'язана дуже сумна історія. З Мерлін Монро і ігристим пов'язана дуже сумна історія. В 1962 році один з найвідоміших світових фотографів, якого звали Берн Стерн, це, напевно, нікому нічого не скаже, так звали чувака, отримав замовлення від американського Vogue пофоткати Мерлін. В нього була ідея сфотографувати її оголеною, і тому він для того, щоб це вдалося, замовив в готель, де мала відбутися зйомка, здається, один чи два ящики Дом Периньйон, і Мерлін погодилася <laughs> після ігристого, і вийшли дуже гарні кадри. Вона погодилася позувати в одному такому прозорому шалику. Сподіваюсь, YouTube не заблочить, <laughs> якщо я вставлю ці кадри. Ця зйомка стала однією з найвідоміших зйомок Мерлін Монро. За 2 тижні він знову фотографував її, він знову замовив те саме ігристе для неї. І він фотографував її в чорній сукні з відкритою спиною. Це теж дуже гарні кадри Мерлін. Після того, здається, за тиждень вона наклала на себе руки. Така сумна історія. Я думаю, що ігристе невинне в тому. Але трошки сумно.
Ага. Ти відкривала колись ігристе методом сабраж?
Ні.
Знаєш, що таке сабраж?
Ні.
Сабраж почали використовувати французькі військові під час наполеонівських воєн. Це відкривання ігристе, збиваючи корок. Зазвичай вони це робили шаблею. Коли ігристе закорковане разом із мюзле, на кожній пляшці є шов. З цим незручно, але таким чином, збиваючи, збивається вся верхня частина разом зі склом і корком. Дуже ефектно, дуже красиво. Це насправді можна зробити навіть кредитною карткою. Просто знаючи, як це правильно зробити, лижею, будь-чим. Збиваєш, корок летить. Я серйозно.
Лиш.
Так.
Це так про тебе.
<laughs> Ти відкривав ігристе лижею?
Та, ну та це, ну справді, це ти розумієш, як це робити, це не складно. Просто збиваєш два-три рази по шві проводиш, корок разом зі склом вилітає, ти красиво наливаєш.
Коли ти питав чату GPT, скільки людей померли від ігристого, я думаю, частина була <laughs> через те, що вони намагалися відкрити. <laughs> Ось так ігристе.
Я думаю, що ми все про ігристе розказали. В Україні зараз роблять ігристі доволі смачні. В Одеській області, в Закарпатській області. Вони зазвичай сильно дорожчі, ніж такого ж класу ігристе з-за кордону, але це питання просто об'ємів виробництва, тому якщо маєте бажання і настрій на українські ігристе, то купуйте.
Друзі, дякую, що ви були з нами в цьому епізоді. Підписуйтеся, ставте лайк і приходьте в рум на ігристе.
Приходьте в коментарі щось смішне написати.
Виправляйте нас, якщо ми десь не праві. У вас це дуже добре виходить. <laughs>
Дякую. До зустрічі за баром. <laughs> Не за баром, я це в твоїх очах прочитав. Ну.
Ну, <laughs> поки ти цього не скажеш, ми не закінчимо.
Закінчили.